Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, якими в цьому році я користувався пластинами від кліща. Перший раз обробляв зразу після відкачки апіфлумом, діюча речовина флуметрин. Потім через 10 днів поставив апіатраз, діюча речовина амітраз. Перший раз посипалося від апіфлуму приблизно 20-30 кліщів, до 50 це максимум сім'ї однієї. Я запідозрив, що кліща багато, а ці пластини не діють. Я через 10 днів спробував на двох сім'ях, і кліщ дійсно досить багато посипався, близько 100 штук за сутки. Потім я на всі сім'ї поставив, там, де буквально сипалось 10 кліщів сім'ї, після них до сотні за 3 дня сипеться. І ось де бачите, яка кількість кліща. Це що говорить, що ці пластини або вже кліщ адаптувався і вже не діє на кліща, а амітраз, як всі ми знаємо, що кліщ не пристосовується і він більш-менш дієвий, ніж флуметрин. Так що контролюйте, хто поставив на флуметрині, щоб не було плачевної ситуації зимою, що сім'ї відходять, багато кліща. Або проливайте, або пудротести, або на амітразі. Боріться з цим кліщем. Також бджілки, і ось, де бачите, лазять. Вроді би і крила нормальні, все не деформовані. І все одно лазять. Ну, трошки ось крило трошки. Ну, в основному всі нормальні крила. Так що працюйте, тестуйте, і щоб у вас бджілки не хворіли. Дякую за увагу. До побачення.